Урок перший. Розповідаю про літній відпочинок. Добрий день, мої розумники і розумниці! Хай цей урок подарує нам гарний настрій і нові знання. Посміхніться і вперед до цікавого! Який у вас настрій? Що нагадує вам про літо? Літо подарувало нам багато цікавого, і сьогодні ми пригадаємо свої найяскравіші враження та навчимося про них розповідати. Після літа друзі ділилися враженнями про відпочинок. Разом з однокласниками прочитай у ролях діалог їхньої розмови. Щебетунчик. Я рибалив з дідусем на озері. Дідусь упіймав великого коропа, а я зловив аж три карасі. Потім ми розклали вогнище та зварили юшку з риби. Це така смакота! Читалочка. Ми з бабусею ходили на узлісся по суниці. Ягоди були солодкі, соковиті й запашні. Бабуся збирала їх у кошик, а я не могла стриматися, щоб не покласти собі в рот, адже вони такі смачні. Родзинка. Я побувала на страусиній фермі, годувала найбільших у світі птахів. Дізналася, що страуси не літають, зате дуже швидко бігають. Ці птахи ще й дуже сильні. Удар їхньої лапи може поранити або й убити навіть лева. Тому зі страусами треба бути обережним. Гаджик. А я побував в незвичному зоопарку. Він називається контактним. У ньому можна контактувати з тваринами. Я годував єнота, їжака, кролика, гладив їх, а ще робив з ними селфі. Світлини вийшли чудові! Хто з героїв був на рибалці? Де була читалочка? Що нового дізналася родзинка про страусів?
Що цікавого розповів Гаджик? Приготуйся розказати про найцікавішу подію, яка відбулась у твоєму житті влітку. Прочитай слова у словниковій скарбниці. Вибери ті, які підходять для твоєї розповіді. Розкажи про цікаву подію, яка відбулася у твоєму житті влітку за поданими запитаннями. Де ти побував або побувала влітку? Що тобі найбільше запам'яталося з літа? Де відбувалася ця подія? Які враження залишилися після неї? Мої канікули на морі. Цього літа я відпочивала на морі з батьками. Ми жили в невеликому будиночку біля пляжу. Щодня я купалася, будувала замки з піску і гралася з іншими дітьми. Мені найбільше запам'яталося, як ми каталися на катері і бачили дельфінів. Це була незабутня пригода. Я дуже рада, що провела літо так цікаво. Моє літо в селі. Цього літа я залишився вдома в селі. Я допомагав мамі на городі і доглядав за курочками. Ще я грався з друзями, ми запускали повітряного змія і грали у футбол. Часто ми ходили до річки, кидали камінці у воду. Увечері я любив дивитися на зоряне небо і слухати цвіркунів. Літо було гарним, бо я був разом із родиною і друзями. Літні канікули. Цього літа я була вдома в селі. Мені найбільше запам'яталося, як я збирала квіти у лузі. Це було біля нашого дому. Я була рада, бо квіти були дуже гарні. Літні канікули. Цього літа я залишився вдома. Мені найбільше запам'яталося, як я грався з другом у футбол. Ми грали на шкільному майданчику. Мені було весело і цікаво. Прочитай свою розповідь. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Якщо бажаєш, прочитай у кріслі автора свій твір для однокласників. Що нового ми сьогодні навчилися робити? Чи легко було пригадати і розповісти про літо? Чия розповідь тобі запам'яталася? Вдома, якщо є бажання, намалюй кольоровими олівцями ілюстрацію до своєї розповіді. Цеглинку Лего підійміть, зустріч нашу оцініть. До зустрічі!